Знижки представляють єдині знижки на Ентерожерміна 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Знову підпалили авто військових. У Києві невідомі спалили машину медичної служби 3-ї штурмової. Військові не змовчали і дали усний дозвіл карати паліїв. На жаль, у злочинах, пов'язаних з такими підпалами, за якими стоять російські спецслужби, все частіше беруть участь неповнолітні українці. Як вербує українців, зокрема і підлітків, російська ФСБ, яку винагороду обіцяють за підпали, і чи можуть опинитися зловмисники за ґратами до кінця своїх днів? Усі деталі пекельних інцидентів розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні все частіше палають автівки військових чи волонтерів, що мають на собі відповідні позначки. Останній кричущий випадок – знищення автомобіля для евакуації поранених, який було припарковано на стоянці для ремонту на Петропавлівській Борщагівці. Автівка, придбана за волонтерські кошти, належала медичній службі 3-ї штурмової бригади. Про це на своїй сторінці в соцмережі Facebook повідомила військова медикиня 3-ї окремої штурмової бригади Вікторія Кович 30 липня.
Коли замість доброго ранку тобі повідомляють, що евак медслужби невідомі спалили в столиці України. Ми отримали повідомлення, що машина, яка очікувала ремонту в Києві, була знайдена згорівшою. А на відеофіксації зареєстровано троє осіб, які її спочатку облили рідиною, а потім підпалили.
За її словами, невідомі зловмисники спалили медичний евакуатор, який вивіз чималу кількість поранених і після ремонту мав продовжувати це робити. Ця машина була куплена за кошти, зібрані волонтерами.
Тварини, які це зробили, скоріше за все, отримали винагороду за таку дію. Вони спалили медевак, який евакуював чималу кількість поранених і після ремонту мав продовжувати це робити. Ця машина була куплена за кошти, зібрані волонтерами. Тобто троє своїм підпалом не просто знижують боєздатність війська, але опосередковано вбивають своїх співгромадян, яких не буде чим евакуювати.
В свою чергу, один із комбатів 3-ї штурмової дав усний дозвіл карати на місці тих, хто підпалює у тилу автівки військових. Це колорадський жук, якого треба труїти, заявив командир протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади Олег Романов.
Записываю данное сообщение на русском языке, потому что адресовано оно к которые вряд ли когда-то употребляли в своем обиходе украинский язык и в целом не имеют никакого отношения к нашей нации после их злодеяний, которые они делают в тылу. Сожжена машина кейс-эвак 3-й штурмовой бригады. Я <clears throat> на правах командира батальона по соглашению с высшим руководством Опираясь на военное время, опираясь на боевой иммунитет, даю устное распоряжение и добро своим бойцам на то, чтобы в случае обнаружения этих злодеятелей, этих высшая мера наказания применялась на месте. Никакими не пользовались мы правоохранительными органами нашими гуманными. Такие вещи должны быть показательны и должны сразу <clears throat> на месте быть устранены эти предатели, которые завелись у нас в тылу и продают то, что собирал народ, за 3 копейки. Поджигают, делают горе. Это колорадский жук, которого надо травить.
30 липня Нацполіція, СБУ та Офіс генпрокурора повідомили про затримання паліїв військових авто на Київщині. У мережі повідомляють, що мова йде і про медевак 3-ї штурмової. Нагадаю, що 29 липня у передмісті столиці згоріли три автомобілі, які належали волонтерам та військовому. Зловмисники, чоловік та жінка, отримували вказівки від замовника через месенджер. Для виконання ворожого завдання фігуранти прибули до одного із селищ на околицях Києва, де підшукували місця паркування військових авто. Після виявлення трьох потенційних цілей вони сфотографували їх та відправили на погодження своєму куратору. Після його команди пара прибула у визначений час на потрібні локації, де протягом однієї ночі намагалася знищити одразу три авто. Тепер зловмисникам загрожує до 8 років тюрми.
Поліцейські Київщини затримали чоловіка і жінку, які підпалили військове та волонтерське авто. 29 липня у передмісті столиці згоріли три автомобілі, які належали волонтерам та військовому. Тієї ночі, близько 1 години 40 хвилин, до Бучанського районного управління поліції Київщини надійшло повідомлення про те, що на одній із вулиць в селі Петропавлівська Борщагівка горить автомобіль. Правоохоронці з'ясували, що зловмисники підпалили автомобіль Volkswagen, який належить військовослужбовцю. А близько 4 години 20 хвилин в цьому ж селі сталося загорання ще двох автівок – «Мерседес» та «Вольво», які належать волонтерській організації. На пошуки паліїв були залучені поліцейські Київщини спільно із Службою безпеки України. Оперативники карного розшуку та СБУ встановили, що до вчинення підпалів причетна пара молодих людей – 25-річний та 20-річна уродженці Черкаської області, які проживають у селі Петропавлівська Борщагівка. У результаті спецоперації правоохоронців фігуранти були затримані. Окупанти планували використовувати відео підпалу воєнних автівок для проведення інформаційно-психологічних спецоперацій проти України. Слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України» під процесуальним керівництвом обласної прокуратури.
Поліція застерігає: не зраджуйте країну, не допомагайте ворогу. За такі дії ви ризикуєте провести довгі роки за ґратами.
На жаль, останнім часом в Україні випадки підпалів машин ЗСУ почастішали не тільки у столиці, а й в інших містах. За інформацією СБУ, за цим стоять росіяни, які вербують українців до диверсій, приманюючи легкими грошима, зокрема й неповнолітніх. В Одесі протягом червня-липня 2024 року шестеро місцевих жителів підпалили 15 авто ЗСУ. Спецслужби Російської Федерації обіцяли за це їм платити гарно, але по факту за підпал авто зрадники отримували значно менші суми. Суд всіх шістьох відправив під варту.
Служба безпеки спільно з Національною поліцією нейтралізували в Одесі групу молодиків, які на замовлення ФСБ вчинили серію підпалів авто Сил оборони. За 2 тижні зловмисники намагалися знищити понад 15 службових позашляховиків. У результаті спецоперації у різних частинах міста майже одночасно було затримано усіх учасників ворожого осередку. Ними виявилися шестеро одеситів віком від 18 до 24 років, які працювали кур'єрами популярного сервісу доставки їжі. У поле зору ФСБ вони потрапили як активні користувачі телеграм-каналів із пошуку легкого заробітку. Там вони залишали власні резюме. В одному з таких чатів молодикам відповів представник російської спецслужби і запропонував гроші в обмін на знищення авто українських воїнів. Фігуранти замикалися на одного куратора з ФСБ, а під час вчинення злочину діяли переважно у парі. Наприклад, один здійснював підпал, інший знімав це на відео. Працюючи під прикриттям кур'єрської доставки, фігуранти на власних скутерах об'їжджали місто, де встановлювали адреси паркування автомобілів Сил оборони. Потім вони відправляли фото потенційних цілей своєму російському куратору на погодження. Після команди від ФСБ молодики вночі прибували до паркомісць військових авто, обливали їх легкозаймистою сумішшю та підпалювали. Далі фігуранти фільмували загоряння для звітності перед агресором. У подальшому окупанти планували використовувати ці відео для проведення інформаційно-психологічних спецоперацій проти України. Співробітники СБУ задокументували підривну діяльність ворожих поплічників і затримали усіх по гарячих слідах. У затриманих вилучено саморобні запалювальні суміші та мобільні телефони із доказами злочинів. Наразі усім шістьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною першою статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. А це перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань.
Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 8 років тюрми.
У Львові поліції також вдалося затримати двох осіб, яких підозрюють у підпалах автомобілів військових. Вони діяли за фінансуванням російських спецслужб. Їхня мета полягала в навмисному відстеженні та підпалі машин військових, щоб завдати шкоди та створити вигляд ненависті до військових з боку місцевих мешканців.
Я впав декілька разів.
Куда так?
Та бігли звідси. Там якась собака була в лісі. Біжали.
В лісі?
Я кросовок загубив.
Кросовок?
Так.
А під штанами що?
Що в мене шорти.
Шорти?
Так.
Які?
Спортивні і такі.
Спортивні? І такі?
Так, звичайно.
Опускайте, опускайте. А що це? Шорти
Так, дивіться. Це були звичайні шорти.
і спортивки. А що під шортами ще?
Під шортами вже нічого.
А під шортами?
Нічого.
Що це ви так оділись?
Ділись ми так, бо йшли через ліс, йшли ми через ліс з тої частини Лівандок.
А чо ви через ліс йшли?
Бо нам до подруги потрібно попасти.
Бачили, яка година?
Перегнуть. Бачили,
Яка подруга може бути в такій годині?
просто можна секунду.
Ви
Про затримання стало відомо 20 липня завдяки повідомленню Олексія Білошицького, заступника начальника департаменту патрульної поліції. Він повідомив, що правоохоронці мають достатньо доказів, які підтверджують причетність затриманих до злочинів.
Спільно з ГУНП у Львівській області затримали по гарячих слідах двох осіб, які палили автомобілі військових на замовлення. СБУ вже має достатньо доказів їхніх дій. Під час обшуків у затриманих слідчі виявили мобільні телефони, які вони використовували для спілкування з куратором та розпалюючі суміші, підготовлені для вчинення наступних злочинів. Їм вже повідомили про підозру за частиною 1 статті 114.1 «Перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань» Кримінального кодексу України.
На Кіровоградщині правоохоронцям також вдалося затримати диверсантку, яка підпалила авто Нацгвардії. За даними СБУ, жінка навмисно підпалила службовий пікап інструктора підрозділу спецпризначення «Омега» Національної гвардії. Для вчинення злочину вона придбала легкозаймистий розпалювач і відстежила місце паркування авто українського захисника.
Після погодження потенційної цілі з окупантами їхня поплічниця під час комендантської години підкралась до автомобіля Нацгвардії та підпалила його. Щоб звітувати про виконання ворожого завдання, вона фіксувала на камеру власного телефону свої дії під час підготовки та вчинення злочину. Відеозйомки агресор планував використати для проведення спеціальних інформаційних операцій, які мали розганяти фейк про наявність антиукраїнського підпілля на Кіровоградщині. Як встановило розслідування, наступним її завданням був підпал будівлі місцевого ТЦК Із застосуванням коктейлю Молотова. За це їй обіцяли грошову винагороду, розмір якої залежав від масштабу пожежі.
Затриманою виявилася 28-річна мешканка Олександрії, яка потрапила в поле зору агресора на початку літа через свою активність у телеграм-каналах, де шукала легкого заробітку. Наразі зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення. Але найстрашніше – це те, що російська ФСБ взялася за українських підлітків. Спецслужби масово вербують дітей та обіцяють їм гроші за диверсії в Україні. Як з'ясувалося, російська агентура взялася за підлітків ще від початку 24-го року. Виконавців шукали через соцмережі, одна з вимог – вік від 13 років. За підривну діяльність працівники спецслужб Російської Федерації обіцяють неповнолітнім щедру грошову винагороду. Зокрема, про це у своєму телеграмі заявив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець.
Країна-агресор не гребує будь-якими способами досягнення своїх цілей і використовує для цього українських дітей. Наразі вони вербують неповнолітніх для підпалу автівок військовослужбовців, натомість обіцяють їм грошову винагороду – кілька тисяч доларів. Пропонують заробіток підліткам через соціальні мережі. Зафіксовані випадки підпалу авто військових у Києві, Одесі, Дніпрі. Така ситуація та вербування дітей зі сторони РФ – черговий спосіб РФ дестабілізувати ситуацію в Україні.
Останнім часом поліція зафіксувала 16 таких злочинів за участю неповнолітніх українців. По 15 з них особи притягнуті до відповідальності. Російські спецслужби вербували підлітків через соціальні мережі, зокрема через телеграм-канали.
Національна поліція спільно з Службою безпеки України викрила групу молодих людей, громадян України, які займалися підпалами автомобілів, що належать військовослужбовцям. Було встановлено, що в цьому році спецслужбами Російської Федерації в соціальних мережах та телеграм-каналах активно проводяться дії щодо вербування молодих людей та за грошову винагороду підштовхуються до скоєння злочинів, а саме підпалів автомобілів військовослужбовців з метою дестабілізації оперативної обстановки на території нашої держави. Поліцейським було затримано групу молодих людей віком 13 і 16 років, які скоїли два підпали автомобілі та були затримані під час третього підпала на гарячому. Також затримана ще одна група молодих людей віком 16 і 18 років, які скоїли аналогічні злочини на території Одеської області. Всім зловмисникам оголошено підозру за вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України, це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану. Всім зловмисникам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави, а 13-річний хлопець відданий батькам на поруки. Також підпали автомобілів військовослужбовців зафіксовані в місті Києві та Дніпро. На даний час триває досудове розслідування за даними фактами.
Правоохоронці закликають батьків уважніше ставитись до своїх дітей, приділяти увагу, якими чат-ботами, якими медіа вони користуються, та наголосити про підступність ворога, а також про відповідальність за скоєння таких злочинів та ув'язнення сроком до 15 років. Нацполіція і СБУ активно протидіє ворогу та вживає заходів щодо захисту молоді від впливу російських спецслужб.
Зокрема, поліцейські повідомили 30 липня, що затримали 18-річного хлопця, якого підозрюють у підпалі автомобіля військовослужбовця у Харкові. Момент підпалу потрапив на відеокамери. Як виявилося, у месенджері хлопець погодився на пропозицію незнайомця за гроші спалити автівку ЗСУ. Ввечері 25 липня приїхав на залізничний вокзал Харкова, де знаходився автомобіль. Для вчинення злочину зловмисник прихопив із собою пляшку бензину, дочекався вечора та підпалив позашляховик. Після чого надіслав роботодавцю відео пожежі. Втім, вже за 2 доби він опинився у кайданках. Палію загрожує до 10 років в'язниці. У поліції пояснили, як так виходить, що підлітки потрапляють на гачок російських агентів, і розповіли, скільки на цьому заробляють підлітки.
Враховуючи, що зараз канікули, підлітки більше часу проводять в соціальних мережах, де коментують ті чи інші новини, стрічки новин, і в подальшому до них під'єднуються в коментарях фахівці зі спецслужб Російської Федерації, Головне розвідуправління Російської Федерації, де пропонують на перший погляд незначні якісь прохання намалювати якесь графіті, в переважній більшості це вже антиукраїнського змісту, за що обіцяють певну винагороду. Така винагорода становить від декількох тисяч гривень до 20 тисяч гривень. В подальшому, якщо ця особа це виконує, спецслужби розуміють, що вона знаходиться під певним впливом і обіцяючи легкі заробітки та значні суми коштів, це від 3 до 5 тисяч доларів, пропонують підліткам вчинити злочинні дії. Це підпал автомобілів саме військовослужбовців. Мета російських спецслужб – дискредитувати органи влади та Україну в цілому, оскільки показати для картинки в себе своїм громадянам про те, що в Україні поширюються протестні настрої, в тому числі навіть серед дітей та підлітків. На підлітків націлена тому, що для них це легкий заробіток, їх легше завербувати, їх легше спонукати до таких дій. Підлітки не до кінця розуміють ті наслідки, ту відповідальність, яку необхідно буде їм в подальшому нести.
Тому саме на цю категорію населення розраховані дії спецслужб Російської Федерації.
Також правоохоронці розповіли, що загрожує таким заробітчанам, і дали поради батькам, як вчасно зрозуміти, що дитина займається чимось не тим і як діяти далі.
За такі дії передбачена кримінальна відповідальність за статтею 194 Кримінального кодексу в разі знищення майна шляхом підпалу загрожує відповідальність до 10 років позбавлення волі. Але в подальшому, в ході проведення спільних дій як кримінальної поліції, так і працівників Служби безпеки України нами встановлюється, що таке замовлення надійшло з Російської Федерації для знищення майна саме військовослужбовців. І в подальшому такі дії кваліфікуються за статтею 113 Кримінального кодексу, це диверсія, яка передбачає відповідальність у воєнний стан 15 років та до пожиттєвого позбавлення волі. Тому я б радив батькам звертати увагу на своїх дітей, в яких саме вони соцмережах, якими вони месенджерами користуються, з ким спілкуються. Звертати також увагу на те, чи появляються грошові кошти, можливо, одяг, речі, дорогі телефони, які полюбляють діти в такому віці купувати та користуватись. І в разі таких дзвіночків звертатись до ювенальної поліції з метою упередження подальших злочинних дій з боку неповнолітніх. Фахівці ювенальної поліції, вони розуміють, вони пройшли певну підготовку, роз'яснять як батькам, так і підліткам про недопущення таких дій та допоможуть в подальшому нам встановити канали поширення цієї інформації та можливих вербувальників з боку Російської Федерації.
А що ви думаєте про ситуацію з підпалами військових автівок? Яке б покарання було б справедливим для зловмисників? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.